Ну і, звичайно, зустріч Лукашенка і Путіна учора. Вона відбулася на острові Валам, це є Ладозьке озеро, неподалік від кордону з НАТО біля Фінляндії. Так от, про що там Путін говорив? Про умови припинення війни. Відповів, до речі, вперше на ультиматум Трампа, згадав про те, що влада в Україні нелегітимна, а він просто найлегітимніший у світі. І вустами Лукашенка заявив, що готовий до перемир'я в повітрі. Про все це Путін сказав на спільній з Лукашенком прес-конференції для пропагандистських медіа. Давайте розберемо заяви диктатора. За словами Путіна, головним завданням у врегулюванні так званого конфлікту в Україні є викорінення причин цього конфлікту. І наголосив, що він озвучував ще влітку, в червні минулого року, тобто свої ультиматуми. А що він тоді заявляв? І цього разу на них послався, що українські війська мають повністю вийти з чотирьох областей: Донецька, Луганська, Херсонська та Запорізька. Причому Херсонська та Запорізька, він має на увазі адмінкордони цих областей. Також зобов'язання від України, що вона не буде вступати в НАТО, нейтральний позаблоковий без'ядерний статус України. От такі вимоги є в Путіна, абсолютно неприйнятні. Також цинічно диктатор заявив про мир, як він його бачить. Процитуємо: «Нам потрібен тривалий і міцний мир на хороших базових підставах, які б задовольняли і Російську Федерацію, і Україну, забезпечили б безпеку обох країн. І, напевно, мають рацію ті перемовники з українського боку, які акуратно, між іншим, але все-таки виклали ідею про те, що треба говорити, можливо, і про європейську безпеку в цілому». Ну, абсолютно дикі заяви. Пригадуйте, що в 22-му році в Стамбулі Росія взагалі відважилась запропонувати з свого боку гарантії безпеки для України. Тобто та країна, яка вбиває, геноцидить українців, каже: ми вам дамо гарантії безпеки. Ну, вони ж не з цього світу, ми прекрасно це розуміємо. Про стамбульські перемовини, що сказав Путін, каже: я оцінюю в цілому позитивно. Як можна не позитивно оцінювати те, що сотні людей повернулися на батьківщину? Дивіться, тут чергова маніпуляція. Те, що сотні українських героїв повертаються додому, це дуже і дуже важливо. Але це підміна понять від Путіна, бо суть зустрічі в Стамбулі – це не говорити про обмін. Про обмін і так говорять. Знову ж повторюсь, це дуже важливо, що повертаються наші герої, найважливіша новина, але суть зустрічі в Стамбулі – це припинення вогню, а тут немає жодних кроків з боку Кремля.